Вітаю! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні виготовимо ось таку мишку. Гайда! Тобі знадобиться аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша паперу квадрат, ти можеш подивитися у наших попередніх роликах. Посилання залишимо під цим відео. Переверни аркуш так, щоб перед тобою був ромб. Склади його навпіл. Розгорни аркуш. Верхні сторони ромба загни до центру так, щоб вони зрівнялися із лінією згину. Розігни. Тепер загни кутики так, щоб нижні сторони ромба зрівнялися із лінією згину. Розігни. Нижній кут ромба загорни до верхнього кута. Розігни. По лініях згину, що в тебе утворилися, загорни папірчик всередину і вгору. Дивись, як це зробили ми. Правий внутрішній кутик загорни до середини ромба. Ось так. Те ж саме повтори і з лівим кутиком. Верхній кут ромба прямує донизу. Тепер загни назад верхні бічні кути фігури. Переверни фігуру. Верхній кут по лінії згину опусти донизу. Тепер верхній правий кут загорни донизу. Ось так. Тепер повтори те ж саме з верхнім лівим кутом. Склади навпіл. Правий кут фігури загни всередину. Ось так. Дивись, як це зробили ми. Нижню частину хвостика піднімемо вгору. Вийшов ось такий хвостик. Зроби його тоненьким, склавши навпіл по горизонталі. Молодець! Тепер зробимо вушка. Верхній кут фігури загорни назад. Увігни папірчик всередину, щоб вийшли вушка. Перегорни фігуру. Повтори так само з цією стороною. Ось так. Домалюй мишці очі та носик. Чудово! Миша готова! Гарні вийшли мишки, чи не так? Ти можеш зробити їх ще яскравішими, розмалювавши. Дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!